Я вімкну на всю звук і зникну, і не війду. Я крикну, давай без рук. Я би пішла, але я тут, я чую, у грудях стук не б'ється з твоїм так, та серце в твоїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж.
<laughs> Що, ми там вже все?
Нас уже чують, Надя.
Привіт! Привіт всім!
Нас не просто чують, а і бачать, чи ні, б***ь.
Боже, ти такий агресивний.
Можна кричать, Надюшенька.
Можна кричати? Боже.
Дружочки, доброго вечора. Хотів би, бачиш, всі балдіють. Я казав, що будуть писати уф. Якщо ти бачиш.
Вже уф пишуть?
Да, якщо пишуть уф, ти дуже їм подобаєшся.
Те, що ти обіцяв?
Ти дуже бомбічно нереальна.
Боже, слава Богу, слава Богу. Які ви хороші люди приємні, дуже дякую вам. Уф, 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 уф.
То ти дуже сексапільна, це означає.
Я сьогодні старалася. Я зазвичай в оверсайзі, але я одягнула сьогодні навіть щось обтягуюче.
Це для вас.
Так.
Так, стоп! Я вас вітаю в цей вечір, дружочки, сьогодні на твічі, на стрімі. Увага! Надя Дорофєєва! На нахуй! Дивись, я хочу, щоб ти поняла.
В мене, ти знаєш, після знайомства з тобою в мене почнеться зіркова хвороба. Ти надзвичайна людина. Боже, це сильно...
Все, ти дограла.
Стоп! Це сильно мило для твіча. Ти куди пішов?
Це тобі. Я вітаю тебе!
Дякую. Дякую, пупсику.
Ура!
Дуже дякую. Мішечка, господі.
Так, дивись, перейдемо до головного. По-перше, я дуже балдію, що ну, є люди, яким не похуй на Твіч. Ви бачите, Надя на Твічі, це для українського Твіча очень да, що значить. І я очень вдячний, що ти сьогодні прийшла. Я тобі, ну, і ми, що ми таке зробили, і придумали, і що ти сказала да, і вообще.
Сьогодні цей стрім дивиться моя мама. Мам, привіт.
Мамо, добрий вечір. Дивіться, буду матюкатись, возможно, даже показувати задницю. Це не означає, що я погана людина. Це ми просто робимо чуть-чуть весело, розумієте? Дякую велике. Дякую, що дивитесь. Хочу сказати, що я не переживав вообще, я прийшов, як професіонал все робив. Я все, що від мене треба було, я все делал. Нуль переживань. Я не їв цілий день в той день, бо мене трясло. Отак мені було в той день.
Це правда, це правда.
Отак мені було. Дивись, Надюшенька переживає. Я хочу, щоб ти поняла, що в кімнаті тока ми. І, ну, і десь там ще 40 тисяч людей зараз дивиться за тобою в прямому ефірі. Не піздане хуйні.
Це капець, це капець.
<laughs> Вот. Щоб ти не переживала, Надюшенька, ми на твічі.
Що ти робиш?
Ми убираємо шорти і будемо в трусах. Атмосфера хатня і домашня. Атмосфера домашня. Мы занимаемся хорошими вещами.
То що, мені теж саме робити?
Все.
Ти що?
Не, Надя! <laughs> Надюшек, если можешь, ладно, все.
43 тисячі людей.
Це 43 тисячі людей. Дружочки! Рекорд на цьому каналі 43 тисячі 322 людини. І я вітаю вас!
Ви молодці, я вам дуже дякую.
Я постійно кажу Міші про те, що я мрію, щоб він знявся в серіалі. Чи зробив серіал, чи зробив.
Ти догралась знов, Надя! Наденька!
Що таке? Він ходить в цей момент на балкон.
<laughs>
На тобі ще один! Наденька!
Блін, я думала, ти пішов за цим. Ні, це новий реально. І вони однакові?
Ні, я не знаю.
А ну. Господи, ну ви подивіться. Ну що, Міш?
Це для тебе, Надюша! Вибач, перебив, ти казала, що я ахуєнний.
Короче, ти. А коли буде прикол про банку?
Надя в курсах, що ви любите банки.
Так, де вона?
Вот, і вона отут, Наденька, показує їм банку, хай сходять з ума.
Да, отут.
Банка! Все, це все.
Дякую.
<laughs> Їм досить. Топ-2 світу серед всіх категорій зараз ми в Твічі.
Правда?
Топ-2, да, топ-2 по всьому світі, візьми всі країни світу. Всі стріми, які є в світі, от зараз ідуть на Твічі. Ми друге місце зараз.
Охренеть.
Да. Піздую 100 тисяч гривень від себе, а ви її бачите по 100 гривень. Але в один момент! Не раніше, не пізніше, а зі мною ви бачите, як я жму на кнопку, і ви жмете нахуй теж. Це мега важливий збір. Я вас дуже попрошу. Зараз без всього. Дуже важливий збір. Все, що в наших силах, це допомагати своїм і їбашити чужих. Ми будемо з Надюшею разом рахувати від 10 до одинички, і ми в один момент пізданем це все на банку. Монобанк, будь ласка, встряхніть нахуй свої сервера! Пробудіть їх! Знайте, чи вони ок, чи норм! Добро? Все, всі готові. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 9, 8, 5, 4.
На! Блять, що я нажал? Подожди, сука! Есть! Жму поповнить. Блять, сталась халепа!
Що ж?
Монобанк!
Бля, що? Не може таке бути з монобанком. Ти що?
Сталась помилка, подожди!
Ще раз.
Жмем ще раз.
Ми просто... Тому що ми довго думали, ми рахували довго.
Ти думаєш?
Да. Давай. О, ні.
Монобанк, пліз!
Да що сталося? Стій, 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 вона думає, вона думає.
Есть, стоп!
Давай.
Жмем поповнити.
Да?
Есть! Банку поповнено! Так!
Міш, 49 тисяч.
Не робить, кажуть, не робить. 300, 500, 1,5 мільйона!
Що?
500 тисяч в секунді! 500 тисяч в секунді! 100 гривень то 3 кави, 100 гривень то пару пачок цигарет.
Це 50 тисяч онлайну на українському твічі!
Де? Де це натиснути? Де?
Ось що, жмякай сюди, оця, оця! Жмякай, Надя, до кінця! Поламай мені цю кнопку нахуй, Надя! 50 600! Я їбанусь!
Хочу сказати про Мішу, що він в житті така спокійна людина, і те, що зараз відбулося, він кричить на вуха мені. Це фантастично.
50, знаєш що, Наденька?
А!
Хорошо, дивися що. Ми взяли детське шампанське, ви поняли чи ні?
Так.
Давайте його відкриємо. І в честь цього чуть-чуть.
А ми взяли келихи?
Зараз, в мене тут бокали є.
Є, да?
У мене тут бокали є. У мене тут бокали.
Бокали йдуть сьогодні. Нахуй, Наденька, вони нам нахуй не нужні. Надюшек, я приніс. Каструлю, Наденька, ми будемо пити з каструлі. Я вітаю вас! 52 тисячі онлайна на українському твічі.
І 2 мільйони.
Рівно 2 мільйони на зборі за 25 хвилин. Я наплював на мікрофон, не облизую його.
Я знову...
Та нахуй! Зараз ми будемо пити з каструляє дитяче шампанське. Надюшек, сорбай! Як охуєнно! Де б ви ще побачили, як Надя Дорофєєва п'є з каструлі, блядь? Надюшек, за вас, родненькі мої. Я ебать вас люблю. Спасибо, що ви сьогодні тут.
Божечки.
Фу, така хуйня. Це відосик, як ми робили, так?
Да. Значить, зараз ви побачите, ну, ми так коротенько змонтували, як відбувався процес. Це дуже коротеньке відео, але там ви зараз побачите Ваню Клименка, дуже класного музичного продюсера. Ну, це він писав пісню, яка їде на Євробачення.
Так, це правда. Так, вже пише, що... Знаєте що? Знаєте що? Мені сьогодні ще трек не вийшов, трека нема. Час дня до виходу трека 12 годин, блядь. І мені вже ті пише в Директ, трек хуйня. <laughs> Ота.
Що? Ти серйозно?
До дропа, до виходу, блядь, я заходжу, він вже пише трек хуйня, ти говно. Ти ще не чув нічого, він вже заходить, пише трек говно. Як таке може бути?
Це нормальна традиція обсирати виконавців.
Та да, ну ще ж не вийшло нічого.
Та, слухай, ну завжди всіх обсирають, це нормально. Ну, типу, слухай, це так окей. Я навіть не знаю, яку мою пісню не обісрали. Все, погнали, давай.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 4, 3, 2, 1.
Жми ту кнопку! Блядь, 2,5 мільйона уже. Хорошо.
Друзі, є.
Я... Ох, і офігітельно.
Потрібна газета.
Я просто вам поясню, що робиться. Газета 2024 рік.
Уху! Так. О Боже.
Дружочки, увага! Пишете, короче, вот, а я все плакала. Пісня називається «А я все плакала».
Голосніше.
Дорофєєва за участю виконавця. Лебіга, блядь, от це я, мама, ти дивишся? Мам! Мама, глянь! Мене пісня з Надією, ти бачиш? Оце піздець, мама! Я їбанусь! Ми готові слухати!
Ну давай.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент. Куди цей день нас приведе? Чи піднесе, чи ми впадем? А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Пошла туда, ой!
А тепер увага всім! Партія від Міші Лебіги.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бік вікна. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бік вікна. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Хочеться сказати всі разом.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Я їбану щас!
Ура!
Я бажаю, щоб Міша знявся в серіалі в головній ролі, і щоб, ну,
О, я це вже сьогодні казала. Я
І в фільмі можна.
реально.
правда мрію про це.
Це було, от, це
Клас.
Я везде сниму.
правда.
Спасибо велике.
Дякую тобі.
Дякую вам.
Дякую, Міш.
Було дуже класно. Я дуже кайфанув. До мене дуже хорошо ставились. Понімали, що я, возможно, ідіот, і мені це дуже нравилось. Я дуже кайфанув. Будете дивитись. Я надію, що ви теж кайфанете, що цей день не зря ми тут провели, хорошо? А Наді ще до ночі взагалі сидіти. Так що подивіться і там нажміть все, що там треба нажати. І дякую.
Натисніть, будь ласочка, це дуже важливо.
Завтра о 9:00 прем'єра кліпу, друзі.
Я думаю, що цю фразу будуть люди повторювати, тому що це прикольно, не прикольно. Думаю, це не прикольно.
Прикольно, не прикольно, да.
Думаю, це не прикольно.
Думаю, це не прикольно.
Друзі, ну що, на сьогодні зйомка закінчена. Я думаю,
Класно було, да?
що результат буде класним. І дуже сподіваємось на те, що вам сподобається ця робота.
Сядь на місці, ти мене довела! Все, ти мене довела! Ти мене довела! Надюша, тобі за все.
Я дуже тобі дякую.
Дякую.
Я дуже тобі дякую. Соло від Міші Лебіги.
Нет, нет! Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбив, не ходи тут босим.
Серце не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І що? І я втомилась від сумних пісень.
Я втомилась від сумних пісень.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
В кінці включимо гімн України в честь тих людей, які загинули за цю Україну, які бороли нашу з вами свободу і б'ються за неї по цей день. Дякую вам. Ви то, що дає лучик сонця в ці сірі дні. Слава Україні, дружечки.
Героям слава.
Дякую вам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.